Вітаємо всіх вас, дорогі присутні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми на початку служіння співали дуже такі чудові пісні, що Господь Він взяв на себе всі наші гріхи і провини. Ці слова – це і є слова Євангелія, що ми прощені, тому що Господь Він нас спас, тому що Він нас помилував, Він всі наші гріхи і провини забрав з собою на хрест. І в першій проповіді брат Вадим говорив, що Господу не байдуже до нашого життя, що Він, як люблячий батько, Він піклується і очікує кожного з нас. І Господь, Він хоче завжди всім нам допомагати. Навіть е, ті люди, які десь далеко від Нього, е, можливо, десь віддалились по тим чи іншим причинам, можливо, хтось ще навіть не наближався до Нього, Господь сьогодні кличе до кожного: прийдіть. Він каже, прийдіть, бо в мене є для вас відповіді. Прийдіть, бо в мене для вас є допомога. Немає такої сфери в нашому житті, де Господу було байдуже до цієї сфери. Він знає, що відбувається з нами і в нас, і тому Він хоче нам допомогти. Єдине, що Він каже, ця відповідь, вона є в мене, Він говорить. Від нас тільки залишається нам, що нам потрібно до Нього прийти. Тому хай Господь допоможе всім нам, присутнім сьогодні тут, не знехтувати цим часом, поки ще Він у кожного з нас є. Поки Господь сьогодні говорить ще до кожного з нас своє слово, звертається до нашого розуму, до нашого серця, стукається в нього, щоб ми відчинили для нього свої двері, тому що Він хоче до нас говорити. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили про те, як ми можна жити в домі. Як жити в домі. Якби я зараз запитав когось вас, як ви розумієте слово церква, з якою, як асоціюється у вас слово церква, то кожен з нас, всі присутні, ми б з вами сказали різні речі. Хтось би сказав, що церква – це гарна музика. Мені подобається, як тут співають, мені подобається, як грають на музичних інструментах. Хтось би сказав, для мене церква – це зустріч з моїми друзями, тих, яких я цілий тиждень не бачив, і тут я сьогодні з ними зустрівся. Хтось згадує про церкву, що церква для нього – це спілкування на другому поверсі, де є чай, де є печиво, де можна поспілкуватися разом. Запитаю всіх нас, і кожен скаже свою версію того, як він розуміє церкву. Але якщо ми звернемося з вами до Слова Божого, то ми знайдемо два найпопулярніших таких вислови про церкву. Перше – це дім, дім як будівля, і друге – це сім'я.
В кожного з нас є свій дім, і в багатьох із нас є своя сім'я. І коли ви приходите до когось в гості, коли вас запрошують, то ви можете побачити, що ця сім'я або в цьому домі живуть трошечки не так, як ви. Вам можуть запропонувати таку їжу, яку ви не їсте. Прийдете в іншу сім'ю, вам там запропонують іншу їжу. Одна сім'я живе в такому ритмі, інша сім'я в іншому ритмі. В деяких сім'ях вже в дев'ять вечора всі лягають спати, в деяких сім'ях, особливо там, де багато дітей, в дев'ять вечора тільки добрий ранок розпочинається. Є люди, які не мають зовсім свого особистого дому. І це не є добре, ми таких людей називаємо безхатьками. Люди, які не мають хати, безхатько. Библия нам каже, що Христос, Він прийшов на цю землю, щоб побудувати свій дім, побудувати свою сім'ю, побудувати свою церкву. І в церкві, як в кожній сім'ї або в кожному домі, є свої правила і свої порядки. І коли хтось зі сторони дає вам поради, як вам жити в своїй сім'ї або як вам будувати в стосунки в своєму домі, особливо коли це батьки втручаються в життя молодої, молодої сім'ї, своїх дітей і починають давати їм поради, то, вибачте, це дуже, знаєте, якось дивно виглядає. Як кажуть в народі, в чужий монастир зі своїми правилами не приходять. Чому? Тому що в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожному монастирі є свої встановлені правила. Є інша категорія людей, які кажуть, що вони можуть жити і вони можуть вирости без дому. Навіщо мені ходити до церкви, я і так виросту, я і так служу Богу. Навіщо мені обмежувати себе якимось правилами, якимось членством в церкві, мені і так добре. І це людина, про яку ми можемо сказати, що людина, яка не має своєї особистої хати, людина безхатько. Цій людині здається, що в неї все добре. Сьогодні тут переночую, завтра піду на автовокзал переночую, післязавтра десь на лавочці на вулиці переночую, слава Богу, що тепло на дворі. І ми, коли дивимося на таку людину, ми, ну, ми ж говоримо, ну це ж ненормально жити на вулиці, ненормально не мати своєї хати, правда? Тому я б хотів би сьогодні поговорити, що таке життя в домі, або що таке життя в церкві. Чи може бути християнство на землі без видимої церкви? Хтось сказав, що тіло Христа, воно тут на землі повинно бути видимим. Тільки тоді воно існує, коли воно видиме.
І перше, про що б я б хотів би поговорити, на що б звернути увагу, що ненормальне явище, коли людина безхатько, коли людини, коли в людини немає свого дому. Кожна людина, вона повинна бути частиною живої помісної церкви, в яку я приходжу і в якій я відчуваю себе як вдома, де за мене піклуються і я вкладаюся в цей дім. Сьогодні Господь пропонує всім, хто, якщо ще ви не визначились зі своїм місцем проживання, якщо ви ще не в церкві, пошук, сьогодні в пошуках ви, де би вам оселитися, Господь сьогодні пропонує вам місце в своєму домі. Отже, друзі, нам потрібно запам'ятати, що церква – це дім. Апостол Павло, він коли пише молодому пастору Тимофію, який знаходиться в Ефесі, він пише такі слова. А коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалини правди. Апостол Павло пише, що церква не просто протестантська, церква не просто православна або католицька, церква Бога живого, дом Божий. Дуже важливо нам зрозуміти, ще раз наголошую, що церква – це дім. Дім, куди ти повертаєшся після роботи, де є своя атмосфера, свої рідні запахи, рідні люди, твої улюблені капці. Оце і є дім. Библия каже, що ти маєш знати, як поводитись у цьому домі, де є свої правила, свій будівничий, є свій проєкт, а що саме головне в цьому домі повинно бути, на мою думку, це спілкування членів цього дому, жителів цього дому, як у вас в кожній сім'ї є спілкування один з одним. Дуже часто апостоли, коли використовували опис церкви, вони використовували опис дому. Вони говорили про віруючих, як про живе каміння, з яких будується дім. Ми з вами всі сьогодні тут зібрались різного віку, різної статі. Кожен з нас по-своєму виглядає, кожен з нас з якихось таких своїх розмірів, хтось маленький, худенький, хтось побольше, більш габаритний. Але коли ми збираємося всі з вами, ми будується з нас всіх жива стіна, стіна дома, в якій являється во славу наш Господь. Апостол Петро, він коли пише, він говорить, ви дім до християн. А Павло пише, ви храм. І це не просто, друзі, дім, не просто храм, знаєте, як музей. Ні. Це дім, який збудований з живих каменів, таких, як ми сьогодні з вами. Це не просто цегла, друзі. Петро пише такі слова, що будуйтеся в дім духовний, щоб в ньому приносити жертву Богу.
В наші новозаповітні часи, в які ми з вами сьогодні живемо, немає вже Єрусалимського храму. Немає скинії там, або Давидової, або Моїсеєвої. І тому ми сьогодні є з вами тим матеріалом. Кожен з нас є сьогодні оцим живим камінчиком, з якого сьогодні будується оцей дім. І коли ми всі разом сьогодні збираємось, то наша ціль має бути принесена жертва. Чому? Тому що в храмі постійно і в скинії приносили жертву Господу. І тому наша ціль, друзі, не просто сьогодні зібратися. Писання вчить, що коли ми збираємося, що в кожного з нас щось є. Кожен з нас може сьогодні принести щось в цей дім. Кожен з нас може сьогодні вкластися в цей дім. Хтось приходить раніше, стільці розставляє в залі, щоб ми могли з вами сидіти. Хтось приходить, квіти поливає, сестри наверху зараз роблять чай, печиво, каву, щоб ми могли піти з вами потім поспілкуватися. Але головна наша мета, брати і сестри, коли ми збираємося, головна мета цього дому, щоб була принесена жертва нашому Богу, щоб ми всі з вами служили нашому Господу. Тому роль помісної церкви, щоб вона була сповнена людей, таких як живе каміння, таких як ми з вами. І автор післання до євреїв, він коли пише у третьому розділі, він пише такі слова. «Усякий бо дім хтось збудує, а той, хто все збудував, то Бог». І нижче в шостому вірші він пише наступне. «Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця». Автор показує нам, що Бог, Він збудував цей дім, який ми з вами знаходимося. Христос, Він над цим домом Божим, а дім – це ми з вами. Ми з вами всі, як живе камінчики, сьогодні составляємо цей дім. Кожен з нас, брати і сестри, він покликаний на служіння. Кожен з нас, він вибраний і покликаний бути частиною Божого дому. Не кожна людина покликана бути частиною Дома Божого, ми не знаємо чому. Це велика тайна. Але те, що ми сьогодні всі з вами тут однією великою сім'єю, це велика тайна і милість Божа для нас і для нашого життя. Слава Господу, брати і сестри! Ми з вами сьогодні в цьому домі, але цей дім, він належить Христу. Христос, він сьогодні як син в своєму домі. Церква, вона належить Христу. Церква – це не наша церква, це не наші люди, це люди, яких спас Христос. Це люди, яких покликав сьогодні сам Христос. Це не просто сьогодні брат Петя або сестра Наташа, Юля, мої знайомі, яких я покликав, і вони прийшли. Ні. Це люди, яких покликав особисто Бог.
Є мільйони людей, на жаль, які жодного разу не були в церкві і, можливо, не будуть. Не те, но те, що тобі сьогодні Бог дав можливість бути сьогодні в Його домі, це велика Його милість, і цей дім, друзі, сьогодні це є ми з вами, Його церква. Христос одного разу Він прийшов на цю землю. Він народився, Він жив як людина, Він проходив різні випробування, як і ми з вами. Він знав і голод, Він знав і різні недобрі речі в своєму житті. Його катували, римляни його розіп'яли, Він помер і Він воскрес. Він спас нас і викупив своєю дорогоцінною кров'ю. І сьогодні Він на землі залишив свій видимий прояв, своє тіло, де, де Він голова, а ми сьогодні його руки і ноги. І Він сьогодні керуючий в цьому домі. І в цей дім можна попасти лише тільки через одну двері. І цією дверю є сам Ісус Христос. Сьогодні ця двері відкрита для кожного. І якщо ви ще не зробили цей крок, якщо ви ще не зробили цей вибір, то ще є сьогодні час. Звісно, що коли ми попадаємо в цей дім, як і в іншу сім'ю, в інший дім, в кожній сім'ї є свої правила, як і в будь-якому іншому домі, які нам потрібно дотримуватись. І однією з причин, чому люди не хочуть ставати частиною Божої сім'ї, це відповідальність, яку люди не хочуть брати на себе. Людям подобається жити, як прийдеться. Люди живуть на вулиці, і їм подобається бути безхатьками, як ми говорили. Ми, як церква, ми часто допомагаємо людям, займаємося такими людьми, які живуть на вулиці. Ми їх беремо, ми їх кормимо, ми їм допомагаємо, там прасуємо їхні речі, але в якийсь певний час ні з того, ні з сього ця людина, вона бере і уходить. І уходить. Чому уходить? Тому що їй не хочеться жити по якимось правилам, правилам, тому що їй не хочеться десь, знаєте, заганяти себе в якісь рамки. І людина уходить. І все це, це із-за того, що у людини в житті хаос, а хаос, він завжди починається в голові у людини. Так само люди часто не хочуть бути в домі, не хочуть бути в церкві. Чому? Тому що тут є свої порядки, є свої правила дому, є свій графік у цьому дому і є відповідальність перед самим головним в цьому домі. І в частності це перед Христом Ісусом. Тому, друзі, сім'я – це спільнота. Церква, ми з вами – це спільнота, це дім, це середовище людей, яких спас Христос. Слава Йому за це. Наступне, про що б я хотів поговорити, що в цьому домі є люди, які називаються братами та сестрами.
З біблійної точки зору, сьогодні рядом з вами на стільцями сидять, знаходиться ваша сім'я, це ваша родина. Ми їх, їх не вибирали, їх обрав сам Господь. Такий був промисел Божий, такий був задум Божий. І те, що сьогодні поруч з вами знаходяться люди, це означає, що ми належимо всі разом до однієї величезної сім'ї, яку сформував сам Господь. Апостол Іван, він пише такі слова в дев'ятнадцятому розділі, що як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Оцей момент, друзі, оцією заявою Ісус Христос, Він фактично, знаєте, Іван та Марія, вони стали рідними один для одного, хоча до цього вони були далеко не рідними. Але вони, але вони демонструють, можливо, першу в історії ідею, коли християни будуть між собою братами і сестрами. Чому? Вперше апостоли починають, апостоли вперше в посланнях починають вводити термінологію «це брат ваш, це сестра ваша». Чому? Тому що вони розуміють, що на Голгофі Господь створив свій дім. Завдяки його ранам виникає церква. І коли Дух Святий він сходить на землю, на апостолів, він об'єднує всіх в одне тіло. І становиться одна величезна сім'я, одна велика родина. І тепер далекі стають близькими. І як пише апостол Павло, немає вже чоловічого роду, немає жіночого, немає раба або вільного. Всі в усьому є Христос, пише Павло. І цих людей, які згадують Христа і збираються в Антіохії, в перші рази починають називати християнами, які один для одного стають братами та сестрами. Павло, коли закінчує свого листа до римлян, в шістнадцятому розділі він пише такі слова: «Поручаю вам сестру Фіву, нашу служницю церкви». Апостол Петро в іншому місці він пише: «Ось брат наш Силуан, представляю його вам». Апостоли дуже часто в своїх посланнях звертались до церков як до братів та сестер. Люди, які сьогодні сидять поруч з вами на стільцях, на зібранні, це не просто ваші друзі, це не просто ваші знайомі, це сьогодні брати і сестри. Як ви вдома ставитесь до своїх братів і сестер? Коли у вас є менший брат, коли менший брат вимазався, що ви робите? Ви смієтесь з нього? Ви задаєте йому питання, ну як ти вмудрився, що ти наробив? Ні, ви берете ганчірку або берете якусь вологу серветку і витираєте його, щоб він був чистий. Чому? Тому що ви старший брат, тому що ви старша сестра.
Колись, коли хтось в домі з молодших зробить щось таке незрозуміле, ви ж не виганяєте його з дому. Ви ж не говорите, все, йди, ти тепер не наш. Ні. Ми розуміємо, що якщо я старший брат в сім'ї, то я відповідальний. І Павло пише, якщо ви такі духовні в церкві, якщо ви вже такі гіганти віри, то допоможіть тим, хто тільки нещодавно в цьому домі народився, тим, хто менше за вас. Чому? Тому що ж ви ж брати і сестри. Павло пише в Римлянам в дванадцятому розділі, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Дорогі друзі, нам потрібно сьогодні шукати можливості, щоб випереджати, випереджати один одного в пошані. Треба побачити сьогодні, де ми можемо бути корисні один для одного, щоб допомогти. Чому? Тому що це мій брат, тому що це моя сестра, тому що ми з тобою живемо в однієму, в одному домі, і мені не байдуже до того, що відбувається з тобою в твоєму житті. Мені не байдуже, якщо я в цій сім'ї, якщо я усвідомив, що церква – це моя сім'я, що це моя родина, то мені не буде тут однаково до того, що тут відбувається. Якщо я розумію, що церква – це мій дім, це моя сім'я, то як я буду ставитись тут, в цьому домі, до різних матеріальних речей? Як я буду ставитись до, ну, до прибирання? Як? Я буду ставитись до того, як в своєму домі. Коли я заходжу в церкву, я буду відкривати двері як? Я буду відкривати ці двері як в своєму домі. Коли я піду в туалет, і все, що є в туалеті, коли я там буду цим користуватися, як я буду цим користуватися? Я буду користуватися цим як в своєму домі, як в домі своїх братів і сестер. І перша церква, коли ми на неї дивимося, на оце, знаєте, образ ідеальної церкви, Лука записав в четвертому розділі такі а, слова. А люди, що вірували, мали серце одне і душу одну. Друзі, вдумайтесь у цю фразу «одне серце і одна душа». Одна душа – це коли я думаю або переживаю на одному рівні з моїми близькими, з моїми братами і з церквами, з моєю сім'єю. І жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе було спільним. Друзі, нам всім сьогодні відкрити свої, для своїх братів і сестер не тільки двері свого дому, але й відкрити для них свої серця. Можливо, потрібно когось запросити сьогодні на каву, можливо, когось до себе запросити на вечерю. Чому? Тому що це моя сім'я, тому що це члени моєї родини. Ми подаруємо їм свої посмішки, ми будемо з ними і на похоронах, ми будемо з ними і на день народження. Чому? Тому що ми одна сім'я.
Ми будемо шукати сотні способів, по крайній мірі, так повинно бути, щоб люди, прийшовши до нас сюди, в цей дім, вони сказали, мені тут добре, давай ще раз пойдемо, пойдемо в цей дім, давай ще раз сходимо туди, в цей дім в гості. Знаєте, бувають сім'ї, куди тебе, тобі не хочеться повертатися знову. Ти був там один раз і ти відчуваєш себе там некомфортно, тобі там не подобається, ти не хочеш йти туди знову. Але є сім'ї, які ти згадуєш, і твоє серце радіє. Ти передивляєшся фотографії на телефоні, і ти згадуєш, в цьому домі я був, мене так зустрічали, в цьому домі, я пам'ятаю, мене так е- пригощали. Чи є, брати і сестри, у вас такі сім'ї, які ви згадуєте з добрим серцем, наповненою любов'ю? Моя мрія, щоб наша церква Воскресіння Христове, вона була тією сім'єю, куди людям хотілося повертатися знову і знову. Щоб багатьом людям, які сьогодні приходять сюди, що молоді, що дорослі, що діти, щоб всім було комфортно, щоб коли вони сюди приєднаються, щоб їм було добре в цій сім'ї. Щоб у всіх у нас було, як в Першоапостольській церкві ми говорили, щоб у всіх у нас було одне серце і одна душа, об'єднана любов'ю Христовою. І останнє, про що б я хотів поговорити, що в цьому домі, в цій сім'ї є старші люди, старші брати. Можливо, хтось з присутніх в залі, ну, має багато дітей в сім'ї. Можливо, ви, хто сьогодні з, з дітей, зі старших дітей сьогодні є тут присутні в залі, старший брат або старша сестра. І ви знаєте, що якщо ви старші в сім'ї, то вам від батьків більше всіх постійно достається. Чому ти не доглядив за, не доглядав за ними, ми залишили їх на тебе, куди ти дивився, чому вони полізли до сусіда в огород і все таке інше. Але що цікаве, коли ми читаємо Писання, Писання називає Христа нашим старшим братом, самим головним в сім'ї. Бо кого він перебачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Христос сьогодні не тільки голова тіла, Він ще сьогодні для нас і старший брат. Одного разу Він став такий, як ми, прийнявши тіло і кров. Він тепер не просто дивиться на нас і говорить, ви, ви моя сім'я, ні. Одного разу Він прийшов на цю землю і став по вигляду такими, як ми, по плоті і крові. І Библия каже, що Він сьогодні не соромиться нас, не соромиться всіх нас називати братами у цьому домі.
Буває, що старшим братам або сестрам, якщо в них молодші брати і сестри в сім'ї, вони соромляться своїх молодших братів і сестер перед сверстниками своїми, перед ровесниками визнавати, що це мої. Вони кажуть, це не мої, я їх не знаю. Але Христос, друзі, Він не такий. Христос, Він нормальний старший брат, який не соромиться сьогодні всіх нас, таких немічних, називати своїми братами. Друзі, як би там ні було, наша церква, наша спільнота, вона прекрасна тим, що в ній є сьогодні наш старший брат, наш Господь Ісус Христос. І Він сьогодні задає тон в нашій сім'ї. На нього ми сьогодні повинні рівнятися. Це брат, який прийняв тіло заради нас. Це той брат, який би ми міг би, в принципі, і не бути нашим братом, але він їм став. Він вирішився стати таким, як ми. Він народився таким, як ми, він виростав таки, так, як ми, формувався, він мав свою професію, але в кінці кінців він став головою тіла, головою церкви. І для нас він став не тільки головою, не тільки братом, але і нашим Спасителем. Ми зараз будемо з вами молитися. Я хотів би, щоб ми всі сьогодні, хто є в церкві, хто є вже братами, сестрами, щоб ми подякували Богу за те, що Він колись нас об'єднав. І також згадали в молитві тих людей, які сьогодні ще поруч, які, як ми сьогодні говорили, ще без не мають хати, ще без хатьки, не є частиною тіла Христового. Можливо, хтось з вас присутніх в залі, ви давно про це думаєте, ви слухаєте, і Господь стукається в вашу церкву, і ви хочете доєднатися до сім'ї Божої, примиритися з Богом, визнати свою самотність без церкви Божої. Якщо у вас є таке бажання, виходьте, будь ласка, ми зараз разом з вами помолимось. Давайте ми піднімемось для молитви.